Левченко! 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 Левченко!
Слава Україні!
Левченко!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Свободу патріотам! Свободу патріотам!
Свободу патріотам!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Товариство, я вам дуже дякую, що ви сьогодні зібралися тут. Я так розумію, це наше, скажімо, наше військо, яке сьогодні воювало в Гостинному дворі. Нас трошки розбили, ми все одно всі зібралися. І це добре, це показує, що нас неможливо розбити насправді. Вони можуть тимчасово нас роз'єднати, використовуючи свої автозаки, використовуючи спецзв'язок, спецзасоби. Але насправді нас розбити неможливо. Нас стає все більше і більше. І я думаю, що незабаром нас буде вже стільки під такими управліннями, що вони не зможуть нас зупинити жодними спецзасобами, товариства. Так що я дуже вам дякую, що ви сюди зібралися. Я так розумію, що ми вже останні вийшли, так? Всі вже решта людей випустили. Ем, товариство, що, власне кажучи, сьогодні відбулося? Не, ну, буду лаконічним, тому що вже всі втомилися, треба відпочити. Але що відбулося сьогодні? Сьогодні кияни прості зібралися і захотіли повернути гостинний двір народу, повернути його киянам, повернути його простим українцям, забрати його від оцих бандитів, які його е, захопили повністю без закон, без закону якогось, без закону формально навіть, без закону такого людського, правового. Просто захопили, хочуть руйнувати наші святині, руйнувати наші пам'ятки. І немає різниці, чи ця пам'ятка побудована в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, чи вона побудована двісті років тому. Це вже є пам'ятка, розумієте? І кияни звикли до того, що це має бути культурний центр, мистецький центр в центрі Києва, а не якийсь торгово-розважальний, черговий, знаєте, де, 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 де буде правити долар, а не буде правити культура, не буде правити правда, товариство. Так що ми робимо все можливе, щоб цього не відбулося. Ми сьогодні зібралися там, щоб, власне кажучи, повернути гостинний двір киянам. І ми його повернули киянам. Ми змогли е, пояснити найманим охоронцям, які е, били людей, е, знаєте, шматками, палками, били трубами, чим тільки не били.